А міліціонери сказали, що їм ви не дали розпорядження їх евакуювати.
Хто не відповідає дійсності, тут заступників.
Як не відповідає?
Ну, я вам ще раз говорю, була дана, хай йдуть сюди міліціонери, була дана вказівка провести евакуацію громадян.
Я не йду того.
Було повідомлено про це мера міста, який в категоричній формі відмовився виходити разом з депутатом.
А чому депутатів міліція пропускала, а громадськість ні?
Я не знаю, чому таке не могло.
Ну, ви керівник міліції чи я?
Я вам ще раз говорю, якщо є такий факт, будемо розбиратися, проінформуємо вас щодо
Є, звичайно, ми знімали це.
Да.
питань нема, надайте нам відеозйомку, буде прийнято.
Ви так само заходили в приміщення, а при цьому не зупиняли заміноване начебто приміщення, і ви не вжили заходів.
Я заходив в приміщення. Я зайшов для того, щоб повідомити людей, щоб виходили всі, незалежно від того, чи ти депутат, чи ти не.
А як ви думаєте, ось ця затримка, доки ви прийшли і повідомили людей, щоб вони виходили, за цей
Ви нічого не повідомляли, ви просто ходили, ми бачили.
Перш ніж поступило, перш ніж був.
час було прийнято дуже багато рішень, котрі суперечать
Слухайте мене.
інтересам громади.
Послухайте мене, будьте добрі, уважні. З моменту поступлення повідомлення про можливе замінування були проінформовані всі.